Ну що, збираємося в гори, як і говорив, друга година дня після роботи. Рюкзак вже собрав, вже спакувався, зараз буду виїжджати.
Що робити після важкого восьмигодинного робочого дня? Відпочивати? Ні, це занадто просто. Я вирішив кинути виклик собі та піти в гори, але я навіть не уявляв, які пригоди чекатимуть на мене попереду. Дощ, темрява, ліхтарик і величезний заряд адреналіну. Готові? Тоді вперед!
Так, ну що, знаходжусь на парковці. Це у нас парковка, яка знаходиться за костьолом. Там костьол. Я вам е- оставлю. Ну і зараз забираю рюкзак і буду видвигатися. Не знаю, в мене времени не дуже багато, вже третя година двадцять хвилин, а мені ще приблизно дві з половиною години йти тільки на гору. Так що назад я відчуваю, що буду повертатися <laughs> із фонариком. Ну що, я вже йду, вже вирушив на маршрут. І ми вже йдемо. Буду надіятися, що я встигну пройти цей маршрут. Так, мій кепчик там не загубився. Наче ні. Маршрут. У мене є приблизно дві з половиною години, щоб дойти до того на гору, щоб вийти, е, заварити там собі кави, а також трішки відпочити. Ну і потім повертатися назад. Але, але я не знаю, наскільки я встигну це зробити за дві з половиною години. Але темп я набираю поки нормальний. Побачимо, як далі буде. Так, ну що, я вже в горах. Е, іду по маршруту на гору Klimczok із парковки. Я місце парковки, а також гору зазначу і покажу вам маршрут. Так що дивіться відео. Я думаю, буде цікаво.
Не буду залишатись десь останавливатися, щоб зробити якийсь відосик, бо в мене не так багато часу. Е, в мене за розкладом сьогодні пройти десь сімнадцять-вісімнадцять кілометрів. І по времени я не знаю, скільки це займе. Але хоча б до темряви планую піднятися на гору. Гора називається Klimczok. Так, починаю підніматися вгору. Це не самий, правда, великий підйом, але тут уже з цього моменту буде вже трішки тяжче. Дивіться, яку тему знайшов для вас. Коротше, нема трішки в мене времени, але це класно. Нема времени особо багато робити фото. Так що далі біжимо по маршруту на гору. Ну, один я тут хожу, люди тут є. Ну а ми йдемо далі. Зараз глянемо карту, ой, не ця карта. Так. Так, так, так. Той самий підйом мені туди на гору. Ну і ладно. Йдемо далі. Якщо хочеш також поїхати десь в гори, побачити якісь цікаві міста, став плюсик в коментарях або напиши мені. І я думаю, ми щось придумаємо. Попереду весна, літо. Я думаю, кучу всього можна буде придумати.
Фотки і відео, можливо, будуть не дуже чіткі, бо зараз вже четверта година, як бачите, вже темніє. А мені десь туди там на гору треба. Так, починається не саме цікаве. Починаються вже круті підйоми. Фух. Чесно, не знаю, де що записати. Просто трішки мокрий. Сів трішки перепочить, бо почався такий більш уже крутий підйом під гору. Вже піднімаюсь трошки вище. Мені десь туди на гору треба, на вершину. Я думаю, якщо вийду на гору, буде приблизно десь половина маршруту. Ні, стоп. А де це? Прямо нема дороги. Стопе, ні. Ну, прямо йти. Куди прямо? Ой. Да, интересно. Короче, я поняв, що в мене трішки збитий маршрут. Мені показує, що тут десь дорога должна бути. Ну, щось я її не бачу. Блін. Ну це трішки фігово. Ай, блін. Придеться трішки довшим, довшою дорогою йти. Ну, блін, що зробиш? Прийдеться це йти дорогою. Знімаю другий дубль. Той дорога, якою я хотів йти, то, оказується, не вона. Той дороги взагалі немає на карті. Ну, точніше, на карті є, а так її нема. Приходиться йти цією дорогою. А це трішки довше, на п'ятсот метрів приблизно. Ой, блін, ладно. Вже нічого не зробиш. Прийдеться підніматися.
Як ви зрозуміли, ні людей, нікого нема. Я один десь в горах. Ну, цей маршрут мало хто по ньому ходить. Але це вже, по-моєму, третій чи четвертий раз іду по ньому. Тільки в різні пори року. Да, мені туди вгору. Ну, а ми йдемо далі. Але підйом такий трішки крутенький. Може тут перепочити. Тут можна перекусити щось, випити щось, чи кави, чи чаю, або хто що любить. І тут можна відпочити. Але знаєте, погода міняється. І мені здається, може початися дощ. Так, ну що, зараз робимо невеличкий відпочинок. Зараз поп'ємо водички. Так, ну що, трішки перекусили. Ну як перекусили, точніше водички попили. І тепер будемо видвигатися далі. Погода мене трішки підводить, тому що почався дощ. Невеликий, але йде дощик. Підіймається вітер.
Target range. Keep your heart rate between Current heart rate one hundred and
Мені треба на цю гору, а за нею вроді ще одна, <laughs> якщо я не помиляюсь. Але мене трішки підводить погода, бо почався трішки дощ невеличкий, але
Rate one fifty-six beats per minute within target range.
Klimczok.
Keep it up.
Блін, час тридцять. Приблизно пів сьомого. Я приблизно должен дойти до гори. Але залежить, яким темпом я буду йти. Я просто не знаю, як можна сидіти вдома в свої вихідні і не бачити цю всю красоту. До речі, там в горах ще сніг є. Якщо чесно, ще по такій погоді я не ходив в горах. Дощ зараз не дуже великий, але я думаю, якщо довго йти під таким дощем, то можна промокнути. Ішов, ішов і до снігу дійшов. Там видніється та гора. Мені десь на ту гору треба. Ну що, залишаються останні ривочки. Зараз у нас пів шостого. В принципі, я таки розраховував хоча б у шість часов, у шість чим-то вийти на гору. Мені туди десь на гору треба. Фух. Якщо чесно, я думав, це вже кінець. Це була передпослідня гора, тому що мені треба туди. Воно вишка, мені треба на ту гору. А зараз у нас сімнадцята година, сорок одна хвилина, я вже йду дві години. Знаєте, що ще напрягає в горах? Це те, що логіка гор, це ти должен спуститися, щоб піднятися на гору, потім опять спуститися, щоб піднятися на гору. Як іноді приходиться йти по якійсь багнюці.
Keep it up.
тисяча сто сімнадцять метрів. Знаєте, <laughs> це, ну, напевно, саме краще і саме нормальне, що я робив. Ти сидиш просто десь на фоні гор, далеко від е, всієї цієї суєти і п'єш просто собі каву. Якщо хочеш так же, <laughs> ставте плюсики в коментарях. Я думаю, можна буде придумати щось, зібратися якось компанією і поїхати в якийсь похід, такий, знаєте, хоча б на пару днів взяти палатки. Я думаю, буде круто. Головне знайти таких самих ненормальних, як я. А я зараз трішки підкріплюсь, поп'ю кави. І буду видвигатися назад вже з фонариком, я відчуваю, що... Ой. Десь у мене був цей Марс, оце тема, блядь. Так, ну що, перекусили, попили кави. І зараз у нас вісімнадцять двадцять три. Вже вдів фонарика, бо нічого не видно буде. І вже видвигаюсь назад до машини на парковку.
Ну, я так це виглядає, не знаю, чи там видно щось чи ні. Але, коротше, як з фонариком іду. Десь в горах. Непонятно де. В принципі, фонарика має вистачить. Ну, на всякий случай, в мене є ще такий фонарик. Ну, цей получше, конечно, світить. Палку я вже заховав. <coughs> Назад іду без телефона, без карти. В принципі, я думаю, вже не перший раз іду, то я думаю, найду дорогу назад. Тут вже вкрай стемніло, нічого не видно, без фонарика, по крайней мере. Але весело. Ну, коротше, фух. Я вам скажу, після роботи, після восьмичасового графіка, йти ще в гори около двадцяти кілометрів, це таке собі. Бо в мене вже так мишці забились, що не передать словами. Я вже еле йду. Так, ну що, я доходжу вже до одного із кафешок. І це майже половина. Ще залишилось приблизно десь чотири кілометри. Може, трішки більше. Так. Ну, я пройшов вже друге кафешку. І тепер мені залишилося тільки спуститися з цієї гори. І все, а там далі паркінг должен бути.
Ось така вийшла пригода. Було важко, місцями страшно, але це було того варте. Природа – це найкращий спосіб перезавантажитись після роботи. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, чи пішли б ви в такий похід.
Я пройшов вісімнадцять кілометрів п'ятсот метрів за чотири години двадцять дві хвилини. І зараз у нас дев'ятнадцять п'ятдесят шість. Я дійшов до парковки. Це просто жесть. Я вже біля машини. Ну і всім дякую за перегляд, всім гарного вечора. Так що пока-пока.